Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні поговоримо з вами на одну із найцікавіших тем сьогодення – перфекціонізм. Почнемо з основ. Що ж таке перфекціонізм? Це насправді стан нашого мозку, при якому ми прагнемо робити все супер ідеально, не дозволяючи собі помилок, і якщо помилки трапляються, ми починаємо з'їдати себе зсередини. Знайомо? Чи може у вас такі є друзі, чи може родичі, а може і ви, тому що я відношусь до перфекціоністів. Пропоную детальніше розглянути позитивні і негативні сторони в перфекціонізмі. Ну, перш за все, хочеться сказати, що перфекціонізм дає нам розвиватися. Тобто ми стаємо більш дисциплінованими, хочемо досягати якихось нових цілей, не бачимо якихось перегород. Також перфекціоністи на шляху до свого ідеального можуть креативно та інноваційно мислити. Але чи все так ідеально в цьому царстві? Зачасту перфекціоністи дуже схильні до самокритики, вони можуть себе просто поїдати, можуть бути панічні атаки, тому що вони постійно знаходяться в цій гонці, в цій, в цьому стресі вони просто варяться. Замість просто насолоди процесом ви можете себе загнати в клітку. І саме найгірше, до чого це може призвести, це до втрати радості від життя і невпевненості в собі. Скажу вам чесно, це була одна із причин, по якій я займалася з моїм психологом. Я нагадаю, хто не знає, я займалася з психологом десь два роки. І я та людина, у котрої є чорне чи біле. У мене нема середини. І це дуже реально погано. Чому? Тому що якщо ви ставите собі чорне і йдете на оцей топ, ви будете все робити, ви будете не спати, ви будете гризти просто землю зубами, щоб дойти до своєї цілі. З однієї сторони, це класно, я майже всі свої мрії втілила в життя, але з іншої сторони, у мене зараз проблеми зі спиною, тому що я е, кодувала по, <laughs> по чотирнадцять, інколи навіть годин в день. А у мене зір дуже сильно впав, а був стовідсотковий, і це при тому при всьому, що у мене немає якоїсь генетичної спадковості в цьому плані, у мене всі дуже гарно бачать вже окрім мене, тому що постійно дивлячись на ці коди в комп'ютері, ти фокусуєшся тільки в одній точці і зір починає падати.
Ти не можеш сприймати людей, якщо вони не ідеальні в твоєму масштабуванні, скажімо так. Ти думаєш, якби я отак от не, не, не поступила би тут. І якщо ця людина таке робить, ти вже думаєш, стоп, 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 це не моя людина, нам не по дорозі. Тобто, це, це такі, знаєте, вічна якась життєва біполярочка, я це називаю, тому що, тому що ти не можеш навіть почати щось своє. Ти думаєш, так, я роздивилася всі ризики своєї справи. Якщо буде таке, вихід такий, буде таке, вихід такий. Але потім, коли ти запускаєш свій бізнес і ти не бачиш оцього вихлопу моментально, а моментально він не відбувається, в принципі, ти тоді таки включаєш задню і такий, ні, тоді мені взагалі нічого не треба. Те саме з Інстаграмом. Ти робиш відео і думаєш, воно не супер ідеальне, тут можна ще додати якихось слайди, тут можна додати якийсь ще кіноефект, але по факту ти втрачаєш час, ти потім перероблюєш це відео п'ятдесят п'ять разів, потім воно просто розтягається, цей процес на декілька днів, потім воно стає неактуальне, потім воно тобі не, не подобається взагалі і ти його не постиш. Хоча, якщо б ти зробила це відео на трієчку, скажімо так, люди б все одно тебе вивчали і все одно е, розуміли, яка ти людина. І це вже б тобі давало поштовх на твоєму шляху до твоєї мрії. Наприклад, сьогоднішнє відео я записувала вже і з суфльором, і в різних е, концепціях. І все мені не подобалось, тому що я вирішила, що я не можу розмовляти з суфльором, я повинна жестикулювати і бути собою в кадрі. Да, я знаю, що я досі роблю якісь помилки в українській мові, і це дійсно мені тяжко дається, але я вирішила для себе, що будь-що буде, я випущу це відео, тому що я хочу зламати оцей перфекціонізм. До речі, ходячи до психолога, вона мені дуже допомогла, і навіть якийсь період мого життя я жила нормально. Тобто я... мені було дуже некомфортно робити щось на трієчку, скажімо так, але я переступала цей бар'єр і все одно робила, і це вже було окей. Але потім прийшла повномасштабна війна, і в мене вилізли просто вулканом всі мої страхи, в тому числі перфекціонізм. І зараз він прийняв форму «ні хочу нічого». І це теж дуже погано. Тому зараз я намагаюся себе якось витягувати з цього стану і вирішила поділитися з вами. Можливо, це відео стане комусь дуже корисним.
Саме час поставити вподобайку цьому відео, написати комент, що ви думаєте з приводу перфекціонізму, чи ви є перфекціоністом, як і я. І не забудьте підписатися на канал. Чекаю вас. Можемо зробити на шляху до нашого, скажімо так, одужання. Це, по-перше, приймати себе з усіма своїми недоліками. Це звучить дуже-дуже плоско, але це дійсно працює. Помилилися тут? Окей, зробили висновки, на наступний раз це не робимо. Тут додали якусь не таку приправу, дало вам е, смак кислоти в страві. Окей, ми себе не гриземо, не з'їдаємо, що я могла б раніше спробувати, чи я могла б раніше допетрити, що ця приправа несумісна з цими овочами. Тобто нам не потрібно себе гризти. Якщо в нас щось не виходить, окей, це життя, від цього ніхто не помирає, слава Богу. Ми це просто беремо як життєвий досвід. Мені це дається надзвичайно тяжко. У мене бувають такі моменти, що щось не виходить, і я потім можу просто тижнями про це думати. Чому так вийшло? Як так вийшло? Я уже другий день в басейні, плаваючи, думаю про одну і ту саму тему з моїм ноутбуком. Я думаю, як її вирішити тут чи в Україні. І я вже просто з'їла собі мозок, але я нарешті знайшла рішення. І я це відпустила. Але це теж не ок, тому що два дні у мене пішло просто на це. Другим пунктом я би відмітила те, що потрібно ставити собі реалістичні цілі на даний період вашого життя. Наприклад, я хочу бути туристом і полетіти з Річардом Бренсоном в космос. Ви знаєте, що він вже запустив цю програму для туристів в космос, і я така хочу в космос. Але я розумію, що один квиток на цю ракету коштує чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Чи є в мене зараз такі гроші? Ну, напевно, якщо я продам свою квартиру і ще добавлю свої якісь заощадження, ну, напевно, є. Але чи crazy я таке робити зараз? Ну, типу, і залишитися з голою сракою? Ну, типу, ні. Потрібно щось ставити більш реалістичне. Наприклад, я хочу полетіти в Америку. Окей, все. Я роблю собі план, що я на даний момент можу полетіти в Америку. Я сідаю і прописую все по крокам. Що мені для цього потрібно? Ну, перш за все, мені потрібно е, отримати візу. Що мені потрібно для візу? Мені потрібно знайти гарного агента, який мені оформить документи, е, запитати, по-перше, які документи потрібні, скільки це коштує, скільки чекати, де я буду жити, в який я штат поїду. Тобто, скільки мені потрібно коштів, щоб там жити, а наскільки я можу там залишитись, а якщо я полечу з Алісою, які документи на Алісу. Тобто, вам потрібно ось так от прямо покроково в Впригнути в цю течію вашої мрії і покроково це все розписати і, що важливо, діяти. Ну і третім пунктом я би відзначила відпочинок, тому що люди-перфекціоністи, якщо вони вже входять з головою в свій план, вони забувають їсти, вони забувають займатися спортом, виходити на вулицю і відпочивати. Це я все кажу на своєму прикладі. Тому, якщо у вас є таке, що ви забуваєте, ставте собі будильник, робіть якісь паузи, робіть паузи, щоб розм'ятися якось хоча б вдома, відкривайте вікно на провітрювання, якщо у вас прям дуже нема часу вийти на вулицю, і не забувайте відпочивати, тому що якщо ви не відпочиваєте, ваш мозк постійно в стимуляції, і це не дає вам розвиватися, ви будете тільки вигорати, і вже ваша мрія перейде вже в таку ненависть. І зараз поділюся з вами декількома порадами від мого психолога, яка в свій час давала мені їх, і які я зараз намагаюся приміняти у своєму житті. Не забувайте прислуховуватися до себе. Якщо ви розумієте, що ви дуже багато працюєте, згадайте, що ви не робот, ви не машина, і вам потрібен відпочинок. Ви щось працювали, вам захотілося чаю, але ви розумієте, що у вас нема часу. Плюньте на це і йдіть пийте чай, тому що вам потрібно переключатися. Потрібно зосереджуватися на самому процесі, на самому процесі досягнення вашої цілі, а не на кінцевому результаті. А результат може бути і негативним, але протягом всього цього процесу у вас можуть з'являтися нові знайомства, новий досвід, ви можете переформувати свою мрію, ви можете хотіти одного, а потім на половині шляху зрозуміти, що це взагалі не ваше. І це теж окей, тому що ми люди, і якщо ми вивчаємо, внідряємося в якусь сферу і розуміємо, що це не наше, ми повинні переключатися. Це нормально. Не потрібно боятися помилок і невдач, тому що вони приносять як досвід нам, так і є частиною нашого з вами розвитку. Згадайте такий простий приклад, коли дитина починає ходити, вона не може зразу встати на ніжки і побігти. Вона падає, вона плаче, вона стає роздратованою, вона не розуміє, що відбувається, але знову береться своїми маленькими ручками за щось, піднімається і знову намагається йти. Ось це саме цей приклад, який не потрібно ніколи забувати. Якщо ви впали, якщо у вас прогорів бізнес, якщо ви перегоріли своєю якоюсь ідеєю, потрібно встати і знову йти.
Тому що якщо ви цього не зробите, ви будете просто таким, знаєте, моральним інвалідом, який просто не може досягати своїх цілей. І ви ще більше себе будете поглинати в цей негативний стан, і тоді вже вам психолог точно не допоможе, вам вже потрібен буде психотерапевт чи психіатр. Ви повинні бути сміливими і сильними, тому що зачасту люди зіштовхуються зі своїми обмеженнями. Але тут потрібно не забувати, якщо ви втикаєтесь в своє обмеження, в свою оцю зону, ви повинні розуміти, що якщо ви пересилите себе в цій зоні, то саме ось там і є ваша ціль, як правило. Але люди зачасту здаються, потім себе гноблять за це. Так не потрібно. Якщо ви хочете і розумієте, що вам не вистачає сміливості, ви можете зробити відпочинок. Відпочиньте і з новими силами знову йдіть. Отже, любі мої, перфекціонізм може мати як негативні, так і позитивні сторони. Але не потрібно себе заганяти в пастку якихось неймовірних мрій, цілей. Насолоджуйтесь життям, будьте в гармонії з собою, прислухайтеся до себе. Дуже допомагають, до речі, медитації. Помедитуйте кожен день по п'ятнадцять хвилин. Ви станете більш спокійними, ви якось по-іншому будете дивитися на цей світ, ви вже не будете бачити тільки чорне і біле, уже там десь золотенька серединка буде у вас в просвітленні. Приймайте себе з усіма достоїнствами і з усіма недоліками, тому що ми у себе одні. І це потрібно пам'ятати, не губити, тому що це саме цінне, що у нас є. Все, любі мої. Цілую вас. До зустрічі у наступному відео. Па-па! З вами була Яна.